Апарат супер. Рекомендуємо. двадцяте сверло з легкістю. Думав, буде тяжко на руки. З легкістю. Вообще. Такі ями. Це на корінь тільки як попадає, бо коло деревини. На корінь тільки буває попадає, бо сверлимо біля деревини великої. Спеціально де твердий ґрунт взяли. На твердому ґрунті, на целіні це працювали. Але робить чіткі, чіткі ями. Але потрібно, коли при витягуванні, обов'язково скидати газ, щоб бур не крутився, тому що починає гуляти. Так що дуже гарна штука. Заводиться з півтика. Працює. Оце був приклад, якраз попав корінь десь. Десь корінь і трошки приклинює. Потрібно акуратно так притримувати, не сильно газувати. А так все буде добре. Шмало я маю.